Сьогодні дійсно ми збираємося третій раз, щоб оказати допомогу дітям постраждалим на Жовмасиві перемога під час ракетного удару. І це третій захід, і це вручення ноутбуків 11 одних найкращих ноутбуків, які закупили наші партнери, партнери департаменту гуманітарної політики, партнери освітньої траєкторії для саме цих дітей дітей 66-ї школи. Це велика турбота за дітей, які потрапили в таку вихолодину, годину у годину, яка називається війна. Сьогодні втретє Вже наші діти отримують ноутбуки. Це дуже-дуже потрібно їм. Потрібно для навчання, для життя, для спілкування, а головне для радості, що за них турбуються. Велике, велике дякую. Коли до нас звернулися з такою пропозицією, а чи не можемо ми взяти участь от, в подібному заході, ми були дуже раді. Це настільки природне продовження багаторічної нашої співпраці, як будь-яка it компанія звичайно, ми, ми дуже чутливі до підростаючого покоління, тому що це так чи інакше, але це наші майбутні працівники. Це 11 ноутбуків в дуже гарній конфігурації, які допоможуть молоді отримувати знання, навчатися, і я сподіваюся, що хтось з них у майбутньому стане крутим айтишником.